Виставку борщівських вишиванок із приватної колекції Віри Матковської відкрили у етнопарку “Агроленд” під Тернополем з нагоди Дня Української Державності. Віра Матковська відома на Тернопільщині та за її межами поціновувачка борщівської вишивки. Її колекція налічує сотні зразків цього національного вбрання.
Борщівська вишивка унікальна тим, що вона не така, як по всій Україні. Вона вирізняється і технікою, і кольорами. Сама колекція, вона в мене унікальна тим, що зібрана тільки з одного району, з одного кутка району.
Як розповідає колекціонерка, борщівські сорочки вишиті переважно чорними нитками, і їм уже понад 100 років. Техніка, якій була притаманна особлива структура тканини, нитки і сам спосіб вишивання, була поширена на початку ХХ століття на Борщівщині.
З дитинства моя мама вишивала, і моя вся родина була в вишивці. На весілля до сестри я одягала вишиту сорочку, і батько носив сорочку, і брати, і сестра. У нас з дитинства були строї. Хоча я сама з Вінниччини, але в нас свої строї були. Коли ми приїхали в Борщів, там в ті часи було свято осені. І були виступи всіх колективів сільських будинків культури. Я побачила вперше, я закохалася в цю сорочку і так почала збирати її. Збирала так, щоб ніхто не знав, ні чоловік, ні друзі. Потім одягала спочатку на свята, вдягала інтелігенцію борщівську, потім будинок культури. Потім започаткувала, моя ідея була започаткувати фестиваль борщівської сорочки.
На виставці можна побачити лише частину колекції Віри Матковської. У експозиції не лише жіночі та чоловічі сорочки, зокрема післявоєнні, а й горсики, вишиті рушники та інші елементи традиційного вбрання. Найдавніша сорочка, представлена на виставці, була вишита у XVIII столітті.
Вони всі унікальні, але є сама найдавніша сорочка. Це вони рахуються, називалися там на місцевості борщівській австрійки, що вишивалися ще за Австрії, за Австро-Угорщини. І там була латка на латки, але вона дуже цікава і дуже така для мене вона значуща. Першу книжку видала, щоб показати цю красу. І борщівських сорочок ще не було так рекламовано. І для того я і це збирала. Потім давалися календарі і перевидавалися, тому що ця книжка дуже за півроку вона пішла <laughs> з моїх рук. Це пару штук лишилося для внуків. Зараз йде перевидання цієї книжки, доповнення, тому що для того, щоб люди вишивали, ми робимо схеми. Тут в цій доповненій книжці будуть всі 9 схем, які є вже в наявності в нас.
І скоро буде видаватися ця книжка.
Подібні виставки у етнопарку «Агроленд» планують проводити й надалі, щоб все більше людей змогли відкрити для себе красу українського народного мистецтва.
У нас в Агроленді ми стараємося збирати і популяризувати українські традиції, а також українську вишивку для того, щоб зберегти історію української державності, української нації. Мета виставок, які будуть проводитися у Агроленді, це те, щоб ми показували і популяризували, представляли нашу культурну спадщину і надбання. Тобто будуть виставки різноманітні, де можна буде побачити вишиті сорочки, різні деталі інтер'єру, а також різноманітні роботи відомих майстрів Тернопільщини.
Виставка борщівських вишиванок діятиме у Агроленді до 19 серпня. Нагадаємо, етнопарк працює щодня з 10 до 20 години. Квитки у касах, які працюють з 10 до 19.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.